Добрий день! Я рада вас вітати. І наша тема сьогоднішнього уроку – Самчиківський розпис. Ми з вами вже ознайомились з розписами Західної України, Східної України. І сьогодні ми будемо знайомитись з розписом Північної України. Це дуже цікавий вид розписи, забутий, а потім відроджений. Я нагадую вам, розпис Західної України – Яворівська розпис. Розпис Східної України ми вивчали Слобожанська, а сьогодні Самчиківська розпис. Самчиківський розпис – вид українського декоративного мистецтва, переважно сюжетний, виконується великими зубчастими малюнками, схожими на гобелен. Саме у півне... північної Волині, на межі Поділля, хати були розмальовані візерунками, які вважались оберегами. Особливо славились хати в селі Самчиківки Старокостянтинівського району Хмельницької області. У шістдесятих роках ХХ століття Самчиківський розпис почав відроджуватися зусиллями українського етнографа Олеся Пажинського на базі традиційного декоративно-ужиткового мистецтва. І в дві тисячі шістнадцятому році в Україні було лише чотири майстера цього цікавого розпису. А зараз по всій Україні відроджується цей розпис. І ось ми з вами знайомимося з цим розписом. Ви бачите, які цікаві, гарні малюнки. Як же, яка ж послідовність виконання цих малюнків? От ви бачите на малюнки спочатку ми наносимо малюнки простим олівцем, розподіляємо рівномірно по усьому аркушу паперу. Тема, може, тематика малюнків може, може бути різна. Це і птахи традиційні, півники, зозулі, може бути квіти, може бути і сюжетна композиція, коніки, і людина і, так, і тому подібне. Спочатку малюємо олівцем. Потім ви бачите, які зубчаті листя. Тут нема строгих ліній, нема чіткої симетрії.
Все виконується вільно, но потрібно дивитися на кольорову гаму. Ви бачите, що кольорова гама тут досить різнобарвна. І основні кольори це жовті, червоні, блакитний, сині, додатковий фіолетовий і коричневі кольори. Спочатку, щоб не запутатись, не заплутатись, ми наносимо, наприклад, ви бачите жовтий, жовтий колір і розподіляємо рівномірно на різних частинах цей жовтий колір. Потім, наприклад, червоний. І послідовно кожний колір ми наносимо на, на частини квітів по всьому малюнку. Завершаючим етапом ми бачимо, в цілому бачимо, як розподілені наші кольори, щоб була рівновага світлого, темного, яскравого кольору. І додаємо якісь, підкреслюємо якісь важливі для нас речі. Ми <clears throat> також не забуваємо про те, що наш малюнок може виконати бути на якомусь фоні. Може і на білому аркуші, може на фоні. Коли фон темний, то края квітів і наших візерунків, вони світлі. І коли фон ем, світлий, то навпаки. Я бажаю вам успіхів. Присилайте свої роботи. Спочатку можна створити копію якоїсь роботи сам, самчиківської розпису, а потім вже ваше вільне творчество. Бажаю успіхів, чекаю ваших робіт. До побачення!